Пам'ятний знак змінить локацію. На військовий сектор поховань приїхали управлінці та рідні загиблих військових. Разом оглянули територію та обговорили встановлення пам'ятного знаку на вшанування пам'яті захисників.
Останнім часом дійсно ми дуже багато розмовляємо про те, як буде виглядати наш військовий сектор для поховань. І нам прийшла така ідея після того, як я була у Львові, дивилася, які там кладовища, який проєкт меморіалу на військовому секторі. І нам прийшла теж така ідея, щоб зробити центральний вхід, гарну таку доріжку сюди вниз і закінчити її на в самому низу таким гарним пам'ятним знаком. І в процесі обговорення ми дійшли до того, що біля цього пам'ятного знаку ще додатково можна встановити по бокам два колумбарія. Ми це обговорюємо, встановлення коробів, і на даний час управління житлово-комунального господарства вже планує у себе в своїй програмі закупівлю і встановлення одного виду коробів з тризубом і, і додаткове встановлення флагштоків біля кожної могили, щоб це все було за рахунок бюджету, а не щоб про це думали рідні під час поховання. Тому я сподіваюся, що на наступний рік все нам вдасться і все це буде централізовано встановлювати за рахунок місцевого бюджету.
Найбільше шкоди на військовому секторі від проливних дощів. Рельєф ділянки надто нерівний. Це ускладнює проведення благоустрою, зазначив Олександр Павленко.
Вона складна саме своїм існуючим рельєфом, дуже високий перепад висот між рядами могил, і тому дуже складно зробити пологі доріжки, які були б зручні для мешканців. І саме ось ідея терасування, ну, ми зараз її, ви бачите, проговорюємо разом з ініціативною групою, щоб зробити зручно усім. Зроблені такі тимчасові лотки для перехоплення зливових вод, але вони справляються, коли у нас незначні опади, а коли у нас буває раз на рік або декілька разів дуже великі зливи, коли випадає місячна доба і за добу випадає місячний осадок. Думаємо встановити спеціальні перехоплюючі лотки великого діаметру, щоб саме ось ці критичні зливи перехоплювати і виводити зливову воду трубою у балку. І це дозволить мінімізувати ризик підтоплення та зсування ґрунтів в місцях військового поховання.
За результатами відвідування управлінці мають визначити об'єм робіт з благоустрою на військовому секторі. Кошти передбачать у міській програмі на наступний рік.